Вітаю, друзі! Сьогодні маємо тридцяте вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі АНТС. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю, пане Валерій, вітаю всіх глядачів цього чудового каналу.
Ми перед початком цього запису з паном Іллею почали говорити про теми, які будемо обговорювати. І пан Ілля дуже не любить політику. Я, друзі, скажу відверто, він правильно і не любить, тому що політика – брудна справа. Він людина конкретна, цифри, факти, економіка, фінанси, і тут абсолютно це все а, лягає в канву його професійної діяльності, але, пане Ілля, я буду незручним. І відразу кажу це глядачам, тому що питатиму вас і про політику, бо політика – це гроші, гроші – це політика. З цього приводу сьогодні колишній генсек НАТО сказав дуже влучно пан Столтенберг, нині він міністр фінансів у Норвегії. Він каже, я колись розподіляв гроші, коли був генсеком, а зараз розподіляю знову, але на посаді очільника Мінфіну. І каже, нам треба ну, за оборону платити більше. Я знаю, що ми заберемо від освіти, віддамо в армію, в освіті буде менше. Або з медицини заберемо, в медицині буде менше. Але по факту так є. Європа готується до війни. Це більш ніж очевидно, тим паче данці так тихенько вже резервістів залучають до війська назад, дають їм завдання, поляки в тому числі. І в тому, і от зараз, в ці хвилини, проходить зустріч, про яку ще сьогодні ми на каналі, друзі, будемо говорити, очільника Пентагону Пата Пета Гегсета разом із Трампом. Вони спілкуються з вищим військовим керівництвом Сполучених Штатів Америки. Але мова навіть не про Гегсета, а про те, що там було сказано. Під час виступу на самому початку, зараз я, друзі, зацитую вам, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Ден Кейн, якого добре знають і в Америці, і в Європі, та й в Україні, сказав: хочете миру, готуйтеся до війни. Ну, колись таке говорив і Лукашенко, от нещодавно, і інші, але це ж не нове. От, пане Ілля, хотів би почути насамперед, вибачайте за довгий вступ, вашу оцінку того, що було сказано паном Кейном. Чому справді говорять сьогодні в Америці вже підготовку, про підготовку до війни, аби був мир, ну так вони говорять. І що за цим стоїть? Тому що за цим, як на мене, стоять великі гроші.
Ну, по-перше, я хотів зазначити, так, я дуже не люблю політику і політиків. Чому? Тому що вони не відповідають за свої слова. Вони говорять одне, ти нібито вибудовуєш якийсь погляд на те, що вони збираються робити, як вони сприймають ту чи іншу ситуацію, а вже завтра вони заявляють інше. І вони не несуть відповідальності за те, що вони говорили вчора. І прикладом цього є Трамп. Ми бачимо, як часто він змінює свою риторику, і прогнозувати, оцінювати його слова – це така невдячна справа.
Тому що ти думаєш, що його слова мають значення, а виявляється, що ці слова не мають значення. Так само, до речі, не тільки Трамп. Дуже багато політиків, які заявляють про те, зокрема, наприклад, щодо кроків, які вони вживають по відношенню до Росії, тиску, який вони вживають, а потім, коли ти починаєш аналізовувати той документ, той пакет санкцій, які вони прийняли, то ти розумієш, що на словах це просто звучить ідеально, і зараз уже буде такий шалений тиск, а потім, коли ти розбираєшся в цих цих механізмах, ти розумієш, що вони зробили таке решето, через яке може бути якесь окреме виключення, якесь окреме, ну, скажімо, у часі відтермінування, запровадження тих чи інших кроків, можливість фактично Росії підготуватися, зробити інші канали поставки, зробити інші, скажімо так, моделі, в тому числі роботи, бізнес-моделі. І це призводить до того, що політики брешуть. Брешуть завжди. Тому не люблю. Не люблю цього. Все ж таки бізнес в цьому контексті більш відповідальний, тому що вони платять гроші. Політики, вони якраз навпаки за рахунок брехні здобувають свою популярність. І це дуже, дуже серйозний виклик в цілому для світу, як на мене. Якщо ми будемо говорити тепер з приводу, чому такі заяви, ми бачимо, що світом і західним світом війна в Україні сприймалася все ж таки доволі таки тривалий час як локальний конфлікт. Ми постійно, українці, Україна, виступаючи на міжнародній арені, заявляла, що це не локальний конфлікт. Ми проводили паралелі свого часу, яким чином розпочалася Друга світова війна, як намагалися умиротворити диктатора, думаючи, що якщо дати йому, там, наприклад, Чехію, чи дати там йому частину Польщі, чи дати якусь іншу територію, то він заспокоїться і на цьому зупиниться. Але тоді це виявилось не так, і зараз це не так. І а, те, що останнім часом почав діяти а, Путін шляхом а, порушення кордонів а, безпілотниками Польщі, а, шляхом а, про, пролітання а, відповідних військових літаків а, в Естонії, а, шляхом а, тих же самих безпілотників, а, які пролетіли над Данією. Все це якраз говорить про те, що а він готовий підвищувати ставки. І це не локальна війна, це війна, в тому числі і ваша. І як тільки зараз декілька статей там вийшло, в тому числі е, по-моєму, Bloomberg чи The Economist, а що буде, коли Україна припине супротив. Дуже гарна стаття, якраз говорить, щоб трошки протрезвіли західні політики з приводу того, що так, Україна є для вас на даний момент щитом. На даний момент ми стримуємо агресію, яка би, якщо би Путіну би вдалося, він за ці три роки ті військові заводи, які перебувають на території України, які йому потрібні для того, щоб виготовляти зброю, в тому числі і ракети, якщо б він захопив би ці, цю територію, то зараз би він би мав набагато потужнішу можливість атакувати. Тому в цьому ключі, відповідно, це загроза вже приходить до усвідомлення. Ми в тому числі є зустрічі з різними західними політиками, представниками Європарламенту, представниками Єврокомісії, американськими представниками. Вони нарешті починають усвідомлювати, що це є серйозна загроза. Американці, в принципі, тут більше така позиція Трампа, як він заявив, між нами океан, тому нам нема стільки там яких чогось це війна безпосередньо європейців, але і у них є, відповідно, усвідомлення таких загроз. А ще один дуже важливий момент, чого вони, в принципі, злякались. Вони усвідомили, що війна а, не буде такою, яка вона була в минулому сторіччі.
Угу.
Внаслідок того, що Україну підтримували дозовано, підтримували і в військовому плані, і в фінансовому плані, це призвело до того, що агресор мав можливість адаптуватися до тої зброї, яку вони давали Україні. А він вивчав наш досвід. Ми в умовах обмежених ресурсів почали застосовувати те, що ми могли застосовувати, в тому числі безпілотники. Українці робили відповідні кроки в інноваціях, військових інноваціях. Спочатку були скиди, потім еф пі ві-дрони, потім там всякі, як вони називають, баби-яги. А були, відповідно, і підво-, наводні дрони, тобто морські дрони, які фактично знищили третину російського морського флоту. А з точки зору, скажімо так, військового плану, то флот, російський флот, він не уступає європейському флоту, європейським флотам. Тобто це зрозуміло, що використання дронів може призвести до того, що ви втратите свою перевагу на морі.
Поки що, звичайно, питання залишається відкритим щодо авіаносців, там зовсім інша система захисту і ціла група кораблів і так далі, але все ж таки відповідні ризики є.
Мгм.
А тут ще й повітряні дрони, і ще інші способи. Як результат, то це вже переходить на новий рівень. І європейці почали задавати собі питання, чи вони готові до протистояння з новою армією Росії. Це вже не оцінка танків, це вже не оцінка кількості там літаків, інших там артилерійських. Е, наявність там сотні тисяч дронів може бути беззаперечною перевагою, коли цілі рої дронів летять на вашу країну, і вже тоді, а у вас нема можливості, ну якраз оцей порушення повітряного простору Польщі показало, що ви не можете ефективно протистояти тим, що ви маєте. Ви збили скільки там, чотири, якщо не помиляюсь, з двадцяти. Ну це просто катастрофічно, якщо б ці дрони досягли своєї мети. А якщо б це було не двадцять дронів, якщо б це було тисяча дронів, Росія вже би паралізувала вашу енергетику, вона б вже паралізувала там ключові якісь а, інфраструктурні об'єкти. Тобто це серйозна загроза. І оця загроза почала приходити до, скажімо так, до розуміння а, європейським політикам в першу чергу, які звертаються в тому числі і до Сполучених Штатів, а, що вони не готові до війни двадцять першого сторіччя.
Мгм.
Ваша дозована а, допомога, військова допомога призвела до того, що ви фактично натренували нову армію. Нову армію, яка може, незважаючи на ті всі економічні проблеми, які дійсно є в російській економіці, але перебудувати її на мілітарську основу, тобто повністю військову, і робити, просто коли говорять, а що буде, коли зменшиться фінансування? Слухайте, виходячи з того, що вартість війни, вона суттєво зменшилась, уже нема такої, що ти маєш запустити тисячу танків, заправити їх і йти ось такою колонною. Це вже небезпечно, це може призвести до того, що дронами вони будуть дуже швидко всі знищені. Але невеличка вартість тих дронів, які будуть відправлені на ваші об'єкти, просто зруйнують вашу економіку і вашу можливість протистояння. Оце є серйозний виклик для європейців. І вони почали усвідомлювати. І нарешті, наприклад, наважились, от якраз інформація, яка сьогодні прийшла, французькі правоохоронці зупинили судно, Баракай, якщо не помиляюсь, але воно постійно змінює назву, яке, за версією слідства, причетна до запуску дронів по данській території. Тобто, нарешті, хоч якісь кроки, ви подивіться, вони за цей час ходять кораблі без належного страхування, не відповідаючи екологічним стандартам, а під прапорами країн, які потім дають відповіді про те, що вони не зареєстровані в їхніх морських реєстрах. Далі потім, ну, тобто порушують все, що на світі, не говорячи вже про те, що коли ви встановлюєте ціну на нафту в розмірі, там, спустили до сорока семи доларів, да вони вам будь-який папірець напишуть і скажуть, що взагалі, да я безкоштовно везу. Ну, я просто от такий благодійник. І ви пропускаєте. Ви пропускаєте, хоча чудово розумієте, що потім вони отримують кошти, і ці кошти поступлять агресору для продовження війни. Так неможливо. Якщо ви запускаєте санкції, вони мають працювати. І от нарешті хоч якісь кроки, там я знаю тільки один випадок, коли якесь судно, воно почало дрейфувати і створити, створило загрозу, тому що воно перевозило нафту, воно створило загрозу для е, акваторії, і тільки тоді були конкретні дії щодо його зупинки і да, подальшої, відповідно, перевірки.
Пане Ілля,
Ну, все, більше я, наприклад, е, дійсно реальних кроків прийняті проти тіньового флоту я назвати не можу. Там єдине, що була загроза з приводу, коли вони порвали кабеля, також одне судно було затримано. Все.
пане Ілля,
Війна йде, гібридна війна йде, а європейці, перепрошую, жують соплі.
пане Ілля, скажіть мені, будь ласка, на рахунок готовності сьогодні американців, європейців до такої війни, ну, в принципі, стверджувати, що вони на сто відсотків готові, не доводиться. Але Трамп зробив дуже одну цікаву заяву. Він каже, що ми там ядерну зброю покращимо, хоча це заявляв ще в сімнадцятому році, тепер знову говорить, і каже якраз про військові кораблі, які ви згадували. І він говорить, що Китай і Європа активно наступають нам на п'яти. Каже, у нас найбільший флот у світі, а на другому місці, він говорить, росіяни, і на третьому Китай. Але, каже, за п'ять років вони нас доженуть. У Трампа своя математика, у Трампа своя логіка. Але направду Китай семимильними кроками збільшує свою військову потужність. Навіть от нещодавно я читав у пресі дуже цікаве повідомлення з посиланням на розвідку, що Росія продала у двадцять четвертому році Китаю бронетехніку спеціально, там і амфібії, і інші, для того, щоб вони їх модернізували і використовували. Тобто вони нарощують все – ракети, дрони, бронетехніку і так далі. Витрачають на це багато коштів.
Трамп у своїй промові сьогодні сказав перед високими генералами, що витратить на оборонку один трильйон, але там в бюджеті трішки менше. Ну, скажу так, суттєво менше, на сто з лишнім мільярдів, тому що бюджет двадцять шостого року нібито, за попередніми даними, буде приблизно таким, як і двадцять п'ятого на військо у США. Хоча, знову ж, там про бюджет ситуація складна, вони ніяк не ухвалять. Європейці також кажуть, що будуть витрачати дещо тепер більше. За вашими оціночними даними, не судження, а даними, а скільки і коли Європа і США мають витратити, щоб вони і ми зрозуміли, що тепер Росія, ну принаймні на даному етапі, якщо от нападатиме, то ну, вона не досягне успіху. Тому що я, чесно кажучи, те, як вони кошмарять європейців дронами, ну маю сумнів, що Європа сьогодні встоїть.
Ну, я, до речі, розділяю ваш сумнів абсолютно, але не питання бюджету. Тобто, там трильйон, два, три, дивлячись, на що ви будете витрачати.
Угу.
Я перепрошую, якщо ви будете готуватися до війни минулого сторіччя, то ви програєте. Ви програєте. До речі, Китай в цьому плані а, неодноразово виявлялися і а, як він збирає інформацію щодо використання дронів на полі бою, наявність е, там окремих людей, представників Китаю, які свого часу якраз а, все це аналізували, а, визначали в тому числі способи радіоелектронної боротьби, захисту розвідки.
Угу.
Тому Китай зараз на етапі, от, я, він активний, активного збору будь-якої інформації, яка би була би для нього корисна в можливій подальшій війні. А він готується до війни. Я вважаю дуже значною ознакою цього те, що він нарощує суттєві запаси нафти. Він би, він, ми чудово розуміємо, що вони критично залежні від постачання нафти. І е, він би це, цього не робив, якщо б він би усвідомлював, що ці поставки е, будуть здійснювати довго і ритмічно без загроз. А які ще можуть бути загрози? Тому в цьому ключі, як на мене, Китай готується. Е, тепер е, з приводу і європейців. От, як на мене, американці, по-перше, вони так само, у нас була угода по рідкоземельні метали, корисні копалини, і в нього абсолютно нічого не було зазначено про якесь військове виробництво.
Угу.
А зараз, наприклад, Зеленський вже неодноразово говорив, що у нас велика угода, в якій вони фактично передають американцям наші технології, дронові технології, тобто безпілотників Ми не робимо виробництво, вони не інвестують в Україну, а ми передаємо, вони нам надають якісь певні кошти.
Угу.
Я вважаю, що це помилка, це неправильний підхід. А це якраз американці завжди на всьому заробляли, на війні тим більше. Так от, в цьому ключі, відповідно, така передача технологій і інвестування коштів, навіть набагато менших, там, мільярдів десять-двадцять, умовно кажучи, в а, дронові технології, антидронові технології радіоелектронної боротьби. А я, до речі, хочу зазначити, що навіть на даному, на початку в війни, повномасштабного вторгнення, а Росія дійсно була лідером радіоелектронних засобів розвідки і радіоелектронних засобів боротьби. Вони були...
А сьогодні вона вже не лідер?
Ні, не лідер, тому що українці, фактично ми є дві країни, які на сьогоднішній день мають відповідні засоби. Це ми і росіяни. Тобто ми за ці три роки наздогнали в цьому питанні. Тобто ми і непогано розвідуємо, відповідно, і так само ми дуже непогано, плюс ще спрацювало те, що нам надають своє обладнання, в тому числі європейці і інші, і це дало нам трошки такий плюс і поштовх для розвитку.
Угу.
Тому е, от зараз я не можу сказати, що вони одноосібні лідери. Вони були одноосібні лідери на початку, але зараз і у українців є дуже цікаві і розробки в цьому питанні. От коли ви бачите, скільки дронів не долітає, і там написано локаційно втрачене, це результати роботи радіоелектронної боротьби. Питання в тому, що вони знаходять обхід, використовують в тому числі штучний інтелект для орієнтації на місцевості по відповідним фотографіям, по картам, але це інше питання. Ось. А отже, то в цьому контексті, відповідно, американці поставили на те, що вони будуть використовувати фактично наші розробки, наші досягнення для того, щоб змінити відповідні плани внутрішнього виробництва належної зброї, в тому числі дронової і радіоелектронної. А от європейці, знову ж таки, як на мене, ну скільки вони вже говорять про те, що вони будуть здійснювати ефективну кооперацію з українцями? Ну, достатньо довго. Але такої кооперації, вона така, ну, скажімо так, як на мене, могла бути набагато глибше. Певні співпраця є з Данією. Данія, до речі, в цьому контексті найкраще з точки зору допомоги нам. І вони здійснюють замовлення, вони здійснюють інвестиції. Інші європейські країни я би не виділив. Навіть Польща, вона сьогодні заявила про те, що Україна має бути обов'язково інтегрована у виробництво європейської зброї, в тому числі дронів, що Україна має найкращий досвід, що, звичайно, беззаперечно, і ми готові робити те, щоб дало можливість і європейцям чинити належний супротив, але от поляки, вони що хочуть? Вони хочуть, фактично заявили, ну, правильні заяви, але не говорять, давайте ви у нас, ми побудуємо вам заводи, ми будемо виготовляти ті дрони, які вам потрібні. Ну, як завжди, прагматично, на контексті, з, а ми заробимо на цьому. Тобто, і це, як на мене, знову ж таки, ну, під певним поляки, з урахуванням певних наших відносин, як на мене, е, залишають кращого щодо такої співпраці. Е, тепер, повертаючись е, до питання безпосередньо європейців, от е, нещодавно була заява е, Урсули фон дер Ляєн з приводу того, що вона два мільярди євро виділяє на українські дрони. Ну, тут питання в тому, що конкретно стоїть за цією заявою. Сума, звичайно, значна. Я просто нагадаю е, вашим глядачам про те, що в російському бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік передбачений а, лише тільки один мільярд а, доларів на дрони. А тут нам пропонують два мільярди. Питання, на який термін, чи це на наступний рік, чи, перепрошую, до тридцятого року, отже, зовсім інші суми будуть виділятися. Другий момент, а на що конкретно ви виділяєте? На закупівлю українських дронів, які будуть продаватися Україні, чи на інвестиції, чи на інноваційні розробки, тобто які проекти стоять за цими двома мільярдами, тому що це є важливо. Ось. Тому е, плюс, що така заява є, і дуже сподіваюся, що такі гроші будуть, але якщо ми закупимо, там будуть передані держави, держава здійснить закупівлю якихось українських дронів, із яких сорок відсотків по заяві деяких військових вони потребують доопрацювання і не є корисними на фронті, то в такому випадку це просто будуть викинуті гроші, які, ну, не, не дадуть жодного ефекту. Тому європейці дуже повільно, але все ж таки, ну, починають якісь рішення приймати. Все ж таки те, що Путін здійснює ось такі провокації а, до е, країн, європейських країн, ну, як на мене, для нас це добре, тому що вони прокидаються. Він очікував, а, що європейці зададуть питання, а навіщо нам допомагати Україні, у нас тут є власна небезпека, і ми маємо відповідно інвестувати в власне оборонні там підприємства і засоби захисту. Але я бачу, що він досягає трошки іншого ефекту. Якраз е, у європейців з'являється усвідомлення того, що без українців вони не мають можливості здійснити належний захист проти таких провокацій, агресії з боку Росії.
Пане Ілля, у мене на завершення дуже коротке запитання до вас і коротка відповідь. Я хотів би, звісно, щоб вона була, тому що насправді дві хвилини.
От скажіть мені, будь ласка, ви говорите про два мільярди євро на безпілотники. Класна цифра. Але тут сьогодні мені на очі потрапляє пост пана Єрмака, очільника Офісу президента України, який пише про два мільярди доларів чи євро, зараз не пам'ятаю, ну це не настільки важливо. По програмі ПОРЛ для України. Чотири країни виділили приблизно по п'ятсот мільйонів, це Німеччина, Данія, нібито Норвегія і ще хтось, так? Ну, це не настільки також вже важливо. Чотири європейські країни. І це враховуючи те, що цій програмі, ну точно, як на мене, вже місяців чотири. Це дуже добре. А тому я не випадково питав, а скільки часу треба, щоб Європа розродилася і усвідомила, що не так довго треба запрягати, треба швидко їхати, тому що можуть наздогнати.
Європейська бюрократія, вона непереможна. До речі, як українська. Ви подивіться, наприклад, Rheinmetall, він вже запустив у себе завод, який виготовляє снаряди, а в Україні тільки отримав дозвіл на землю. Тому і до нас питання, наскільки ми швидко приймаємо рішення під час війни. Але все ж таки вони вважали, що загрози для європейців нема, а зараз вони хоч, хоча б це усвідомлюють і трошки прискорилися. Але європейська бюрократія, ну, вона стабільна, <laughs> повільна. Я абсолютно не вірю, що вони там а, ці рішення будуть приймати там швидше. Все одно це буде там по півроку, по року, а, поки відповідні а, гроші будуть спрямовані на потрібні речі. Тобто все ж таки а, це, ну, залишається загроза. Ну, їм вже говориш, їм вже показуєш, вони вже зазначають і погоджуються, що дійсно Росія погрожує, Росія буде вас атакувати, і відповідно це вплив. Але, як ми бачимо, все ж таки європейці не настільки швидкі, як треба.
На превеликий жаль, так. Пане Ілля, дякую вам за пунктуальність і лаконічність. Друзі, просто перепрошую, що ми з паном Іллею так швидко завершили. Зараз просто наступний запис, ви побачите ще відео на цьому каналі. І воно справді буде не одне, а ми обов'язково з паном Несходовським повернемося до цієї теми, і я його таки допитаю, коли <laughs> європейці роздупляться і будуть швидко виділяти гроші на власну безпеку. Тому що при всім, при всій нашій критичності оцінки Трампа справедливій, але він створює хороший прецедент. Він пришвидшує цей процес. Дякую вам, пане Ілля, дякую всім, хто сьогодні був з нами.
Так. Дякую.
Підписуйтесь, коментуйте і обов'язково побачимось.